Шановні захисники та захисниці, я хочу вам побажати щасливого нового року, щоб цей рік вже настав наш переможний час, і ми все ж таки вигнали супостата з нашої рідної землі. Я сподіваюся, що якомога більше людей все ж таки зможуть його зустріти в теплій родині, в кругу сім'ї. І сподіваюся, що все ж таки нарешті в цьому році ми переможемо, тому що ми єдині, ми сильні. Слава Україні, слава З С У, слава свободному народові!
Я народився у місті Макіївка Донецької області. На, на зараз через війну я перебуваю в Одесі та навчаюся в Одеському національному медичному університеті на третьому курсі другого медичного факультету. Саме через війну та московський гніт з проросійськими вошами я знаходжуся тут. Вони прийшли на нашу землю з метою підкорити нас усіх, але не змогли, та й не зможуть. Саме через вас, наших захисників та захисниць, що день і ніч перебувають на захисті тих земель, до яких червона чума ще не дійшла, та визволяють ті міста і селища, до яких вона все ж таки дійшла. На честь прийдешніх свят я міг би висловити багато слів подяк, але нема таких слів, що повністю покажуть наш сум, нашу печаль, наш гнів, радість та нашу вдячність. Таких слів не існує, поки. Їх вигадуть наші нащадки, ще ненароджені діти та онуки, майбутні громадяни, батьки, матері, брати й сестри, співвітчизники. Ці слова з'являться потім, після перемоги, під мирним небом та у злагоді. Але тільки від вас залежить те, чи почуємо ми ці слова, чи надрукують їх у підручниках історії України, сторінки якої зараз пишете ви. Я вітаю вас з Різдвом та прийдешнім Новим роком. Я бажаю вам, нам, скорішої перемоги, а з нею прийде і здоров'я, щастя, і добробут у кожну сім'ю. Слава Україні!